Прошу, прошу, подайте сліпому.
Хм, гаразд. Ха-ха. Що ж, непоганий робочий ранок, я б сказав, заощаджуйте далі.
Яка негідна витівка! Нещасний дідусю. <laughs> Заходьте, будь ласка, сядьте, відпочиньте.
Тримайте. І тримайтеся. Добрі часи ще повернуться до Нотінгема. Побачите.
О, Робіне Гуд, як ви ризикуєте, щоб ми не впадали у відчай. Хай Господь вас береже.
Коротше, що? Отака в нас штучка сьогодні. Куплена вона була на O L X за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в такому доволі візуально хорошому стані. А прикол у неї який, що вона не вмикається. Тикаєш її на вимкнення, ні загорається синій індикатор, ніяких звуків вона не подає, тобто ноль, взагалі мертва. Сама приставка доволі, я вважаю, що вдала як покупка, тому що це по візуалу вони відрізняються тим, що тут матова поверхня цієї частини. Це остання ревізія фатки. Фатка — це ця у нас така товста приставочка. Саму ревізію можете от зараз побачити. І що? В такому випадку саме перше, що спадає на думку, це блок живлення, тому що в, якщо з блоком живлення хоч щось, хоч якось ок, то вона має подавати візуальні сигнали, що вона вмикається, а, наприклад, загорятися синій індикатор, і це вже хоча б можна зрозуміти, що не блок живлення. Загалом у них здебільшого такі стандартні проблеми, які є, це або не вмикається, ось як наш випадок, тобто взагалі візуально нічого немає, або натискаєте, е, загоряється синій індикатор буквально на секунду, пів секунди і одразу тухне, інколи супроводжує воно з коротким піком. Або ще є історія, коли загорається синій діодік ось тут, і він мигає, мигає і не переростає в білий. Це означає, що у нас мертвий А П У, це поєднання графічного процесора і центрального процесора цієї приставки. А мертвий він в плані, що там його потрібно проводити процедуру реболінгу, і це вже така історія напівпрофесійна і, скажімо так, на колінках не зробиш. А я думаю, що цю штуку ми сьогодні відремонтуємо на колінках. Звичайно, почати варто з розборки. Взагалі візуально, типу, можна було б її оглянути. Пломб у нас, звичайно ж, вже немає, тому що, ну, приставці років ого-го, тому надіятися, що її ніхто ніколи не розкривав, ну тут взагалі не варто. Як її розібрати, щоб добратися до того блока живлення і подивитися на нього, я думаю, тут або в інтернеті куча інструкцій, щоб зараз не займати час. Так, спочатку відкручуємо ці два гвинти.
Клац-клац, і приставочка наполовину вже розібрана. Так, ось наш блок живлення. Так, тут нам ми від'єднуємо цей шлейф. І з цього боку він піднімається, а з цього боку ось так залазимо і трішки піддіваємо. Все, цю штуку ми поки відкидаємо. Ось наш блок живлення. Найменування він має наступне: A D P двісті E R. І тепер саме головне, саме перше, з чого починається ремонт високовольтного імпульсного блока живлення. Це те, що ми думаємо, що він завжди був працюючим. І перше, що треба зробити, ну, власне, дістати його з цього пластикового кожуха. Але руками ми нічого не чіпаємо на платі, тому що буде бабам і буде трішки щипати. Тому ми обережненько робимо наступні кроки, глибоко не засовуємо і не чіпаємо нічого. Беремо в ручки мультиметр, вмикаємо на D C. І ось є така штука, як високовольтний конденсатор. Тільки попробуйте взяти плату, особливо з іншого боку, голими руками. Перше, що вам треба зробити, це розрядити ось цей високовольтний конденсатор. Неважливо, він лежала ця приставка півроку, чи ви ж не знаєте, скільки вона не працювала. Тому перше, що ми зробимо, це перевіримо, чи є на ній вольтаж, а це можна зробити двома щупами, під'єднавши до різних контактів, тільки не замикаючи їх між собою, тому що бабахне добряче. У мене там сімсот шістнадцять мілівольт. Він вже розряджений. Якщо у вас там показує триста вольт, я вас можу тільки обрадувати. Це добра новина, тому що це означає, що ось ця силова частина, вона працююча, але вам треба його розрядити. Як це робиться? Якщо ви така лінива срака, як я, і ви взагалі не шарите, що це все таке, чат джі пі ті пишете, в мене триста чотириста вольт. Конденсатор, мені треба його розрядити. Підкажи як. Він вам скаже, береш крокодили і з'єднуєш таку-то кількість резисторів, щоб був такий-то опір. І під'єднуєш ці два крокодили до цих двох роз'ємів. І все, чекаєш декілька хвилин, відключаєш, переміряєш тестером, тоді починаєш роботу. Так, зі слів продавця, він грався-грався, в нього вона просто вимкнулась і перестала вмикатися. І от якраз таки натискання на кнопку і взагалі нічого не відбувається, це першим ділом треба лізти сюди.
А які стандартні болячки є у цієї штуки? У неї є декілька запобіжників. Один знаходиться ось тут біленький, другий це ось цей резистор, третій це ось ця штука, і далі вже трішки важча ситуація. Тобто перше, що нам треба зробити, це перевірити ці запобіжники. Перевіряються вони тестером в режимі прозвонки. Цей чудовий, цей чудовий, ось цей чорненький, цей чудовий і ось ця штука, яку я вже поміняв, наразі теж чудовий. Він у мене був пробитий. Тобто першим ділом міняємо цю штуку, ліземо далі. Не запускається, шукаємо далі проблему. Якщо у нас при ввімкненні загоряється коротко синій і одразу тухне, це означає, що ось цей вузол, ось ця частина у нас справна. Тому що на ось цих роз'ємах тут п'ять вольт і граунд означає, що є п'ять вольт. У нас він ділиться на дві частини. Ось ця зона перетворює двісті двадцять в дванадцять, ось ця зона перетворює на п'ять вольт для того, щоб у вас працювала кнопка ввімкнення і приставка запускалась. Тобто, якщо воно коротко загорається синім, це означає, що отут у нас все ок, і воно буде пробувати запустити приставку, але не запускається, тому що у нас у цій зоні щось не так. А на п'ять вольт також впливають оті запобіжники, які ми тільки що пробіглися, тому першим ділом це нормальна практика перевірити саме оці всі запобіжники. Наступним ділом нам треба перевірити оці три штуки. Тут ми перевертаємо плату, і якщо ви починаєте губитися в цьому всьому, куди тикати щупи, то просто дивитеся ось, ось його контакти. Ми його беремо, він в нормі, в нормі, в нормі, в нормі. І так пробігаєтесь по всіх. Якщо все дзвониться, все окей, ми можемо подивитися тепер, куди ж воно у нас біжить. Тут воно зайшло, це воно пройшло, це воно пройшло, не взірвало, оце взірвало. У нас ось оці два контакти. Перевіряємо наступний, він нормальний. Куди воно далі йде? Стандартна штука — це ось ці мосфети. Ось цей, ось цей і ось ці діоди. Діоди у нас перевіряються також в режимі прозвонки. Якщо на одному показує нуль, ми міняємо полярність і воно має показати падіння напруги нуль чотири, це нормально. І тут також нуль чотири падіння напруги. Тобто він у нас не має прозванюватись. З ним все окей, тобто цього звуку не має бути. Горять ось ці транзистори, коли, коли в нас пробиває ось цей запобіжник. Як їх перевірити? Ви до всіх ніг приєднуєте щуп. Падіння напруги є, але він не дзвониться, значить все окей. Ось вони дві штучки. Ми приєднуємо його до двох ніг.
Він дзвониться. Ми приєднуємо до, до інших, він дзвониться. Приєднуємо його ось так, він дзвониться. Тобто це явно, явно показує несправність, що вони обидва у нас пробиті. Власне, вони вже були замінені на відповідний або на схожий номінал. Тут який є ще прикол. Коли у нас пробиває ось цей запобіжник, ми його міняємо. На момент діагностики, щоб одразу заказати всі запчастини, ви можете сюди впаяти просто перемичку, кабельок, тільки не запускати на цьому кабельку. Просто щоб у вас тут був контакт, щоб ви могли далі дзвонити всі елементи на платі. У мене дзвонилися ось ці два діоди. Я думав, що проблема в діодах, я їх випаяв, тому що інколи буває на платі, що це нормально, як, наприклад, ось цей діод. Ось цей діод у нас показує падіння напруги, а ось цей точно такий самий, він у нас замикає. Він просто стоїть в розрив доріжки, і для того, щоб ток у нас не вертався назад, він тут встановлений. Але він буде у нас показувати розрив в обидві сторони, хоч він і повністю справний. Якщо його випаяти, заміряти, він у нас буде показувати точно ось так само падіння напруги. У мене дзвонилися ось ці два діоди. У мене дзвонилися ось цей діод, і в мене дзвонився ось цей транзистор. Точно так само він перевіряється, він просто іншого форм-фактору, ніж ось ці, але перевіряється він так само легко. Послідовно до всіх ніг притуляєте, потім міняєте полярність, щоб він у нас активовував другу ногу. Все окей, все нормально. Замінивши ці два транзистори, у мене зникло коротке на цих діодах, зникло коротке на цьому і зникло коротке на цьому транзисторі. Тобто можна зробити висновок, що ось ці два транзистори, вони вирішили проблему ось цієї всієї ділянки. Замінивши їх, у мене з'явилося п'ять вольт на виході, і приставка пробувала запускатися. У мене вона при короткому натисканні вже почала загоратися голубеньким, але одразу тухнути. Тобто я від першої стандартної проблеми перейшов до наступної, що в нас є п'ять вольт, але в нас немає дванадцять вольт. І ці транзистори, вони відповідають і за те, і за інше, але здебільшого все ж таки за дванадцять вольт. І я перелопатив кучу інформації, чому це могло статись. У мене і писалось, що і конденсатори вже могли втратити свій, але їх випаювати взагалі не хотілося, тому що ціна питання ось цього блока живлення на AliExpress тисячу гривень. Замінивши ці два транзистора і ось цей запобіжник, я витратив з нової пошти двісті гривень. Тобто починати далі ремонт десь глибше, я розумів, що або я це не зроблю, або я неправильно діагностую, або це вилізе зараз у вартість блока живлення заліжки. І поки я рішався замовити блок живлення заліжки, я його далі потикав і в інтернеті знайшов інформацію, що можуть бути ось ці Три резистори причетні до цього всього. Але виявилось, що ні. Виявилось, що ось ця мікросхема була проблемною. Вона керує саме створенням дванадцяти вольт і е, керує фідбеком від вже споживача самої приставки, чи йому достатньо дванадцять вольт, чи треба додати, чи треба зменшити. Загалом треба було змінювати ось цю мікросхему. Е, перший такий явний непризнак, який її можна було перевірити, це е, в неї десятий, це другий зліва верхній контакт. Ми туди ставимо чорний щуп. І у нас на всіх контактах падіння напруги, бачите, тут воно різне, вже на новій мікросхемі. А на старій мікросхемі у мене на всіх контактах до землі було падіння два і вісім. Тобто це означає, що або мікросхема пробита, або вона зависла. І тут не було іншого вже варіанту, як її замінити. Замінюється вона феном. В принципі, її можна і паяльником звичайним замінити, але набагато зручніше все ж таки замінити феном. Резистор, який ось цей був, він виглядав ось так, різнокольоровий. Як я зрозумів, що він проблемний, я його просто прозвонив. Він не дзвонився, а він має дзвонитися у нас як ось цей. І, власне, якщо заміряти його опором, він також показує, що в нього опору немає, тому він пішов на заміну. Все. Взагалі, далі в мене якийсь стався прикол. В мене почало падати дванадцять вольт напруга. Я думав, що, можливо, вже проблема в якихось ось цих ай сі-шках, контролерах. Але ні, в інтернеті єдине, що я подібне знайшов, це е, помилка в ось цих трьох резисторах. Вони мають бути по два і чотири чи два і два, здається, мегаома. Воно на платі показує менше. Тут буде або зараз дуже багато. Так, там уже кілооми пішли. Взагалі головне, щоб ось між ними трьома вони послідовно припаяні, щоб у них хоч щось було. Типу тоді вони справні. А я їх три випаяв, я думав, можливо, якийсь один несправний, але всі відповідають номіналу, тому впаяв назад. Наступний момент, який може бути, це розрив ось тут по лінії. Перевіряється він від цього ж крайнього резистора до ось цього контакта. Тобто тут пробою немає. І я почав думати, що потрібно <laughs> заказувати блок живлення з AliExpress, тому що зараз далі замовляючи ось ці всі маленькі деталюшки, воно може вилазити, вилазити, вилазити і далі. Але, власне, прикол у чому був? Я замовляв нуль шістнадцять ома і нуль п'ятнадцять, а мені два магазини прислали на той номінал. І ось цього резистора. І коли ти міряєш цей резистор, воно показує нуль три. Воно потім падає десь до нуль двадцять п'ять, але це в рази більше ом, ніж потрібно, тому що це там він працює якби а-ля запобіжник для ось цієї мікросхеми.
Але водночас воно аналізує, скільки через нього проходить, щоб розуміти, збільшувати, зменшувати вольтаж. А так як опору дуже багато, воно думало, що і вольтажу дуже багато, і воно постійно знижувало вольтаж. У мене моментально розряджався оцей конденсатор, хоч він, коли ти вимикаєш його вже від двісті двадцять, хоч він має зберігати заряд. І я от не розумів, у чому проблема. Я думав, що проблема в цих резисторах, я їх перепаяв, перепровірив. Далі всю ось цю обв'язку мікросхеми перевірив, все з нею окей. А й виявилось, що проблема в цьому резисторі. Як бачите, їх тут у мене три штучки. Я їх паралельно е- припаяв. Перевіряється вже опір на самій платі, що був потрібний. І в мене вийшло потрібні нуль сімнадцять Ом. Я його хлоп, хлоп, хлоп. Курва, забув винтик. І тепер, власне, самий цікавий момент вже після десятого разу розбирання, збирання і тестів паралельно цього всього — це запуск. А, до речі, забув розказати, якщо п'ять вольт тут присутнє, то у вас кнопка натискання дисководу буде пікати ось так. Це у вас є п'ять вольт гарантовано. Чекається завітний білий вогонь і потім біжиться через ейч ді ем ай, підключається до телека. Перевірте, чи воно показує картинку, звісно, бо тут може бути ще прикол, що у вас ейч ді ем ай контролер налегнув. Білий вогник є, це значить, що блок живлення у нас працює, що у нас чіп не відвалений. І саме страшне, що тепер може бути з цією приставкою, це не працює ейч ді ем ай контролер, хоча він перепаюється, але бляха, він дорогий. І забанена в онлайні. Далі я години півтори повоював з різними помилками при переінсталяції операційної системи і оновленні, але в кінці кінців побачив фотографію з чистого запуску і був дуже радий. Я її почистив, поміняв термопасту, поміняв термопрокладки, зібрав заново, запустив, скачав гру, погрався декілька годин. Вона не вилітає, не перезапускається, не перегрівається, все з нею абсолютно окей. Тому ремонт закінчений, ремонт вдалий, і залишилось тільки одне питання. Звідки цей гвинтик?